Вітаю всіх, і це Ярік, який не має грошей, але має ідею. В цьому відео я спробую знайти три перспективні монети і купити їх на 100 баксів кожну. То й смачного, а ми починаємо. Що ж, знайшов монетку, але поки що я про неї нічого не знаю. Але мені сподобалася назва і графік. І зараз іду читати про неї.
5 minutes later.
Так, для вас пройшла секунда, а для мене 5 хвилин. Ця монета — це Sonic. Що це? Sonic
Це високошвидкісний блокчейн, який побудований на Move мові, як є Aptos і Sui, і націлений на масову децентралізацію. Цікаві фішки. Має свій міст Sonic Gateway для зручного переміщення токенів між Ethereum і Sonic. Працює на механізмі пульсів для ефективності газу, перекази кожні 10 хвилин або щогодини. Акцент на швидкість і безпечність. Чому перспективно? Використовує Move нову, безпечну мову програмування. Швидкий розвиток і цікава технологія. Я постарався коротко, чітко розказати вам про цей проект, тому я купую цей токен і чекаю 3 дні.
Але я розумію, що монети можуть довго рости і потрібен час.
Time is money, boy.
Тому буде не 3 дні, ну, перший результат за 3 дні, а потім за 7 днів. Що ж, пройшло 3 дні, коли я купляв монету, коштувала вона по 51 цент за штуку. В мене вийшло 195 монеток. Пройшло 3 дні, і зараз монета коштує 46 центів. А тобто я втратив 8 доларів 80 центів чи 8%. Але це тільки 3 дні пройшло, ще будемо чекати 4 дні. Поки що розповім вам про другу монету, поки ми чекаємо ці 4 дні. А ця монета — це Grass. Мета Grass
— створити децентралізовану мережу, що продає невикористаний інтернет приватним особам по всьому світу. Трафік можуть купувати тільки компанії, занесені до списку довірених компаній проєкту Grass. Grass розробила Wind Network, його інвестували провідні інвестори Solana, очолювані Кайлом Самані з фонду Multicoin. Я сам не зрозумів, на якій це мові, але нічого страшного. Я думаю, Grass нагадує Solana про проєкт Helium, HNT, який провів ICO на суму 5 мільярдів доларів США з аналогічною структурою інвесторів. Токени Grass також будуть випущені в Solana. Його потужності вже підкріплені децентралізованими протоколами SHI, Bittensor і токенами TAO. Проєкт, який створив більше ніж 20 іксів у 2023 році, що робить його одним із найбільших проєктів в історії SHI за розміром.
Як багато хто знає, Grass на лістингу просто психанув нахуй і в'їбав 500% за перші 24 години. Після лістингу нахуй. Залістився він по 15 центів за штуку, крилася свічка 24-годинного таймфрейму на відмітці 98 центів. А його ATH за весь час був 3 долари 96 центів. ATH — це all-time high, тобто найвища ціна за весь час. Навіщо взагалі потрібен цей Grass? Grass допомагає тренувати штучний інтелект, збираючи публічні дані, наприклад, з інтернет-магазинів чи сайтів новин. Що ж, купую Grass по 1 долару 61 цент за штуку, і в мене вийшла 61 монетка 8 десятих. Пройшло 3 дні, і зараз монета коштує 1 долар 66 центів. А тобто я заробив 2 долара 32 центи чи 2%. Мій третій вибір впав на токен FET. Це токен, пов'язаний зі штучним інтелектом, який стає все більш популярним. І так, він уже є на Bybit, Binance, KuCoin, Coinbase, і OKX і Kraken. І ні, це не той Kraken, про який ви подумали. Fetch AI – це проєкт, який поєднує штучний інтелект, блокчейн і автономних агентів, які можуть
самостійно взаємодіяти та приймати рішення. Простими словами, це платформа, яка дає змогу створювати розумні децентралізовані додатки, що можуть працювати автоматично.
Що робить FET цікавим? Розробляють рішення на стику 2 та Web 3. Працюють з реальними кейсами: транспорт, енергетика, фінанси. Блять, мають партнерство з Bosch, Datarella і Bosch Connect. Готуються до оновлення Fetch AI, Ocean Protocol та SingularityNet. Бля, хто це вообще назву придумав? SingularityNet. Та SingularityNet. Бля, який net нахуй? Я в ахуї з цих назв просто. Об'єднуються в одну екосистему Artificial Superintelligence Alliance. Я в ахуї, який, блядь, альянс суперінтелігентних, блядь, артифіціалів нахуй. Це пізда, хто це, блядь, придумав?
Що ж, настав час купляти монетку FET. Купляв я по 52 центи за штуку, і в мене вийшло 190 монеток. Пройшло 3 дні, для вас секунда. І зараз монета коштує 46 центів, а тобто я втратив 14 доларів чи 14%. Бля, 500 гривень нікуди, йобаний. Краще в Макдональдс сходив би. Але ще є 4 дні, і я скажу результат повний зі всіх проєктів сумою, і тоді вийде рівно неділя, і тоді вже можна буде сказати остаточний результат, бо точка входу в мене така собі. Що ж, підведемо підсумки. За цей експеримент я купив 3 токена на суму $300, 100 доларів на токен, і пройшло 3 дні. І я втратив 20 доларів. Тобто зараз у мене 280 доларів 26 центів. Виходить, що я втратив за ці 3 дні майже 1000 гривень. Це можна було суші купити або в Макдональдс сходити, або задонатити в Brawl Stars чи CS. Знову для вас секунда, а для мене ще 4 дні. І за рівно неділю я заробив 9 доларів. Тобто зараз в мене 14 доларів FET, 115 в Grass і 90 в Sonic. Якщо подумати, то цей експеримент видався дуже вдачним. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. У цьому експерименті я отримав досвід, як і ви, і уроки, що треба мені довчити, щоб заробляти на криптовалюті. Всім дякую за перегляд, гарного дня або вечора і пока-пока!